Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом рисово-молочної каші. Насипаємо рис у каструлю, у мене круглий, промиваємо та заливаємо водою. Додаємо щіпку солі, накриваємо кришкою та не менше ніж в середньому вогні доводимо до напівготовності. Водичка практично вся має ввібратися, і тоді додаємо сюди молоко. Також на цьому етапі за бажанням можете до смаку додати цукор, перемішуємо, прикриваємо кришкою, доводимо кашу до кипіння і проварюємо приблизно ще п'ять-сім хвилин, після чого виключаємо вогонь і залишаємо кашу під накритою кришкою на плиті ще на десять хвилин, щоб вона постояла. А далі можна подавати до столу. Також густоту каші на такому етапі можете відрегулювати молоком. Хтось любить більш густішу, хтось більш рідшу. Подаю я таку кашу зі шматочками нарізаного свіжого манго, і також перетерта в моєму випадку є смородина з цукром. Але ви можете додати будь-який джем або мед, це вже на ваш смак. Ось такий простий рецепт, но дуже-дуже смачно. Вам бажаю смачного і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. Також бажаю кожному з вас сонячного настрою і усім па-па!